Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Копійочка. Подивимося, що тут є цікавого. Таке ситечко для заварювання чаю у вигляді квіточки. Ціна 49 гривень, три варіанти кольорів на вибір. Ківш пластиковий на 1,5 літри за 34. Набір багаторазових кришок різного діаметру. 6 штук 65 гривень. Вони є і круглі, і такі більш квадратні. Одним словом, різноманітні. На перший погляд виглядають досить якісно. Хто користувався, залишайте відгуки. Дивіться, який прикол. Це є ситечко для заварювання чаю. Такий чоловічок напівсиліконовий, напів він є металевий. Ціна 75 гривень в зеленому або у рожевому кольорі. По 45 гривень ось такі ситечка. Лимончик, полуничка, вони повністю силіконові. Акційна ціна на вінчик 17,50. Рибочистка пластикова, довжина 16 см, ціна 29. Ви запитували в коментарях про рушнички. Сьогодні вам покажу, дуже гарненько бачу розкладені. 95 гривень такий варіант. По 39 гривень, розмір 40 на 60. Виглядає як набір із двох. 40 на 60, 39 гривень. Але ж їх тут два, правда? Бачите, один такий, другий сякий. І за два ціна 39, тобто по 20 гривень виходить за штучку. 65 гривень такі рушнички, квіткові, розмір 35 на 75. Такі м'які по 65 гривень, 35 на 70 розмір. Квіткові малюнки. Вафельні рушнички по 65 гривень. Так, такі по 39 з бахромою. Такі, бачите, різні вони. Покажу вам поближче. Вони невеличкі по розмірах. 25 на 50 сантиметрів. 39 гривень ціна акційна. Такі вони мені виглядають щільнішими. Тут, бачите, такий як двохсторонній малюнок. 49 гривень, 50 на 25. Ці супер м'які, пухкі такі 35 на 75 сантиметрів, ціна 49 гривень. З фруктами, малюнками. 49 гривень. Ось такі рушнички з петелькою. Розмір 60 на 40.
По 39 гривень рушнички. Ці теж такі м'якенькі, малюнок вишитий, не буде відриватись, дуже великий плюс. 35 на 75 сантиметрів. По 29 гривень ось такі рушнички, теж м'які і теж малюнок вишитий. Такі гарні малюночки, розмір тут 25 на 50, є різні. По 17 гривень я би вже це віднесла, мабуть, більше до серветок, бо вони зовсім невеличкі. 30 на 30 сантиметрів. Є такі, є сякі, різні і в різних кольорах. Такі акційні невеличкі рушнички. 19,50 акційна ціна на ось такі рушнички. Вони невеликі, але не бачу, щоб був вказаний розмір. Малюнки кава. Такі серветочки по 17,50. Теж вони невеликі. Можливо, 30 на 30, так, знаєте, на око. Такі по 17,50. Це все більше йде як серветочки. Ті по 14,50, 30 на 30 розмір. Такі кольори є в асортименті. 14,50 з малюнками і такі по 14,50. Акційна ціна 49 гривень на рушник розміром 30 на 60 сантиметрів. Досить гарна якість в них. Бачите, вони такі з тої сторони такі, а з тої сякі. Ще й такий фіолетовий, рожевий. 49 гривень рушничок розміром 35 на 75 сантиметрів. Дуже м'які, можна використовувати як дитячий, з малюнками такими ведмедиками. Масляниці пластикові із прозорою кришкою. Два варіанти кольорів. Бачу, бувають ще в інших кольорах. Ціна 69 гривень. Ємність для спецій, метал, скло. 4 варіанти кольорів на вибір. Ціна 39 гривень. Скляна ємність об'ємом літр та 730 мл за 65 гривень. Плюси цієї баночки, що її можна поставити під кутом. Бачила, в таких і чаї на вітрину виставляли, і якісь цукерочки. Можна собі організувати сипучі продукти вдома. А ще є такі прикольні ємності, баночки. Вони скляні, бамбукова кришка. Об'єм 590 мл 85 гривень, 760 мл за 95 і літрові. Це ось так має бути. Ось. О, за 115. Три об'єми.
Поки що ціна не акційна. Баночки дуже привабливі, дуже схожі. Я думаю, якщо витягнути ось цю етикетку, то можна їх поєднати і обрати собі разом. Такі 750 мл 135 гривень і літрові за 165 гривень. Тут вони, я так розумію, відрізняються діаметром, тому ця вища, ця нижча, а об'єм однаковий. За 49 гривень така баночка для спецій з ложкою. Скляна менажниця на 4 відділи. Ціна 115 гривень. Акційна ціна на локшину Барілла. Так, такий варіант, вага 500 грамів, ціна 53 гривні. Це із твердих сортів пшениці. Бантики по 57 гривень і спагетті по 53 гривні. Супер ціна 47 гривень на рис індійський 900 грамів. Така вермішель фунчоза. Ціна 41 гривня 150 грамів. Трійник ромашка 44 гривні. Дивіться, що знайшла. Захисний чохол на спинку сидіння автомобільного. Акційна ціна 24 гривні. Ніж канцелярський 2 штуки за 29. 39 гривень набір ниток кольорових 10 штук. По 24 гривні резинка для одягу 4 штуки, 24 гривні, чорні, білі. П'яльце для вишивання. Діаметр 16 см, ціна 39 гривень. 95 гривень. Такий органайзер підвісний дитячий. Ось так виглядає. Є ще в рожевому, блакитному кольорі, в жовтому. Можна собі організувати якісь дрібнички дитячі, щоб були під рукою. Знаєте, є такі речі, які треба вже і негайно. От, можна в шкафчику організувати якісь дрібнички. Так, бачу, ще є якийсь органайзер акційний. Це, мабуть, ось такий. Давайте перевіримо. 44,97, 45 гривень. Тут багато кишеньок, він є довгий, 54 см довжина на 20 комірок. 55 гривень коштує коробка для зберігання та організації речей 39 на 24 на 10 сантиметрів. Не лише кактуси, є ще і інші зображення.
До речі, в Копійочці можна знайти різні органайзери. Такий варіант, ціна 135 гривень. Зараз постараюся вам показати. Це коробка і так окремо є на відділи. Дуже прикольно на бюстгальтери, наприклад. Так, це є набір 3 в одному. Один більший органайзер і два менших. Тут розміри, кому цікаво. Ціна набору 135 гривень. Так, є ще інші у форматі коробочок. Проскануємо, що це коштує. 115 гривень. 26 на 20 на 16. І така коробочка, вона вже має кришку. Дуже легко вони складаються. Тут вставляється картонка і ось так закривається і все. Супер знижка аж 70% на ось таку коробочку для зберігання. 57 гривень і 50 копійок коштує коробка для організації простору. Розклала, бо дуже стало цікаво. Бортики ще мають в собі, я так розумію, картон, бо тримають гарну форму. Верх ось такий прозорий і є, бачите, на шкарпеточки чи на ще щось таке менше, якусь білизну і більший відділ. Досить гарна ціна за такий органайзер. Легко розкривається, складається на замочок. Набір пакети для тварин і змінний рулон у комплекті. Ціна 30 гривень. Кольори є на вибір. Прикольно, що пакети <laughs> співпадають з кольором самого цього органайзера. Пакетики невеличкі. Ось кольори є різні. Акційна ціна на щітку для вичісування 50 гривень. Іграшка для тваринки, ціна 40 гривень. Акційна ціна на усі сумки, рюкзаки мінус 25% від вартості. Такий рюкзачок 425 гривень. На сканері не вказує акційну ціну, тобто це буде від цієї суми ще мінус 25. Рюкзачки є різноманітні, акція діє по неділю включно, тобто по 19 жовтня. Ціни досить бюджетні, я б сказала, звичайно, в порівнянні. Все в порівнянні.
Є менші, є більші. Такий варіант 245 гривень. Молодіжні рюкзачки. Ціна 375 гривень. Такі через одне плече, вони тканинні, такі досить цупкі. Ціна 189. Є різні, кому що цікаво. Звертайтесь в найближчу копієчку. 185, 285. Такі є в різних кольорах рюкзачки. От, буде знижка 25% від вартості безпосередньо на касі. На косметички та набори косметичок акція 1 дорівнює 2. Тобто ви обираєте дві косметички самостійно з двох, та, яка дешевша, та піде вам в подарунок. Якщо обираєте однакової ціни, відповідно, одна із двох. Такі прикольні пухнасті, я б сказала, як зимові, знаєте. Так, 95, по 135 такі, 75 гривень. Такий варіант. Вони ще мають пасочок такий. Так, 85 гривень. Ой, взагалі якась прозора. Такі невеличкі по 75 гривень. Ті, що є з акційною ціною, ті на акцію не підуть 1 дорівнює 2. Або знижена ціна, або ось такі акції механіки, як я їх називаю. Так, 95 чоловіча, така дорожня косметичка 95 гривень. Такі прозорі, ще є в чорному кольорі, ціна 75 гривень. 85, 75, 135 гривень. І такі теді по 115. Ці прикольні мені сподобались. Такі вони з переливом кольору. Нагадую, акція діє по 19 жовтня. На підгузки Little Bee діє акція мінус 40% на другу упаковку. Щоб спрацювала акція, треба взяти дві пачки. Тоді з двох одна вам піде з ціною мінус 40 від цінничка. Ціна 200 гривень за упаковку.